Можливо, хтось із вас бачив мультфільм «Нікчемний я», особливо першу частину, де головний герой, якого звати Гру, вирішив здійснити найбільший злочин в історії.
Коли суперзлодій помітив, що хтось у Єгипті викрав піраміду Хеопса, то вирішив, що вкраде місяць, і тоді лише він буде найбільш крутим з усіх можливих.
От подібно до Гру із мультфільма, китайський суперзлодій Сі Цзіньпін вирішив завоювати космос, щоб показати Сполученим Штатам, хто у світі головний. Пекін готується захопити частину космічного простору і навіть націлюється на завоювання місяця.
Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, це Софія Трощук, чий голос ви звикли чути, а тепер можете і побачити. Ви на каналі Фарід говорить, і це Бірджест, рубрика, де ми оглядаємо найбільш дивні новини світу до тих пір, поки у нас не закінчиться пиво.
І китайські плани у космосі – це не єдині новини на сьогодні. Ви також дізнаєтеся про кримінальний кредит у Бразилії, нашестя бліх у Британії, самопідпал у США, а Джо Байден розкаже, хто насправді з'їв його дядька.
Перед тим, як ми продовжимо говорити про новини, є до вас невеличке прохання, яке стосується допомоги для нашого війська. Зараз на каналі триває збір на двісті п'ятдесят тисяч гривень, і ці гроші підуть на закупівлю мобільних ребів для двадцять четвертої бригади. Завдяки вам частину коштів вдалося вже зібрати, залишається ще менше дев'яноста тисяч гривень. І я дуже дякую, що ви долучаєтеся. За ваші донати є відповідні призи. За участь донатора від двохсот гривень розігрується ось такий тубус розмальований. За п'ятсот гривень розігрується ніж на кожен день. Прикольний, легенький, дуже компактний. І за найбільший донат розігрується трофейний російський кінжал, гравійований. Я не знаю, що ви з ним будете робити, хліб ним сильно не поріжеш, він може стояти всього лише в колекції, тому що ну, він бридкий, але зроблений гарно. Але трофейний. Тому наперед дякую за ваші донати, і тепер переходимо до новин. Є такий фільм цікавий, називається «Залізне небо». Це іронічна стрічка про нацистів у космосі. Зараз це прозвучить як прикол, але ми поговоримо про комуністів у космосі. І це вже не кіно, а реальність.
Глава НАСА каже, що секретний Китай приховує свої військові проєкти у космосі.
Білл Нельсон, глава НАСА, вважає, що усі програми, які китайці називають цивільними, це насправді військові навчання, що покликані допомогти Пекіну здобути перевагу у космосі.
І йдеться не лише про якісь висадки чи запуски супутників, а цілком про окупацію певних космічних територій. Це важко уявити на практиці, але якщо у китайців вийде зробити це першими, вони спокійно можуть заявити про те, що певні зони у космосі тепер належать їм.
Словом, у НАСА кажуть, що цих зусиль Китай докладає впродовж останніх десяти років. Однак вони надзвичайно таємні. Штати знають лише, що у Китаю є мета, але яким чином або якими способами Пекін намагається цього досягти, це наразі таємниця.
Остання дата, яку вони називали, коли збираються висадитися на місяць, це дві тисячі тридцятий рік. Однак ця дата постійно зміщується. Ми зобов'язані дістатися туди першими і використати наші дослідницькі зусилля у мирних цілях.
Більше того, Білл Нельсон вважає, що якщо китайцям вдасться першими висадитися на місяці, то вони зможуть окупувати певну його частину і не підпускати туди взагалі нікого.
Якщо потрібно захищати уже привласнену територію космічною зброєю, зараз Китай активно працює над створенням таких озброєнь. Є, звичайно, маленька надія на те, що комуністи схаменуться і зрозуміють, що космос – це відкрита територія, призначена для мирного дослідження. Не можна просто взяти і привласнити частину собі.
Але це навряд, бо американці відкрито говорять, що тон дослідження космосу, а можливо і подальшої колонізації, задаватиме той, хто перший здійснить масштабний проєкт такого роду.
Висадка на місяць і створення космічного озброєння – це якраз ті проєкти, якими китайці активно і займаються. Та й зрештою Пекін не демонструє готовності до мирного співіснування у космічному просторі. За даними розвідувального управління Міністерства оборони США, Китай зараз має чотириста дев'яносто дев'ять супутників на орбіті. Це удвічі більше, ніж було у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Китай також розробляє свої шпигунські повітряні кулі та гіперзвукові ракети.
Американські розвідники вважають, що Пекін не лише розширює свої можливості для дослідження космосу, а й активно впроваджує технології для ведення у космосі бойових дій.
Коли ці опції стануть доступними для китайців повноцінно, наразі ніхто не знає. Зараз американці кажуть, що Пекін перебуває на шляху до того, аби до дві тисячі сорок п'ятого року перевершити США у всіх показниках.
Тобто обійти їх повністю. Військові потужності, ядерні боєголовки, економіка і, головне, космічна галузь, у якій наразі Штати теж тримають першість.
Як ви вже знаєте, до дві тисячі тридцятого року китайці планують здійснити висадку на місяць. І не лише для того, аби просто прогулятися поверхнею супутника Землі. Вони мріють побудувати там свою базу. У травні минулого року китайський космічний корабель повернувся на Землю після майже року перебування на орбіті, провівши у космосі двісті сімдесят шість днів. Його вперше запустили на початку серпня дві тисячі двадцять другого року. Однак подробиць про те, що за космічний корабель, які технології були випробувані та як високо він злетів у космос, не повідомлялося.
А у березні дві тисячі двадцять четвертого Китай побудував велетенську камеру моделювання космосу, яка дозволяє науковцям проводити різні космічні експерименти на Землі. Над цим проєктом китайці працювали довгих вісімнадцять років, а зараз пожинають плоди своєї праці. Із космосу повертаємося на Землю, перенесемося на кілька хвилин до країн Південної Америки.
Бразильська поліція затримала жінку, підозрювану у тому, що взяла мертвого чоловіка, аби зняти банківський кредит.
У соцмережах почало поширюватися відео, на якому жіночка з Бразилії привезла до банку мертвого чоловіка і намагалася оформити на нього позику. Я навіть не знаю, на що вона взагалі розраховувала.
Відбулося це у Ріо-де-Жанейро, а оператором цього відео, ймовірно, був хтось зі співробітників банку. На відео видно, як жінка стоїть біля стійки і підпирає голову чоловіка на інвалідному візку.
Та голова уже не тримається, але вона продовжує вдавати, ніби її покійний супутник її чує і навіть намагається дати йому ручку в руки, аби той поставив свій підпис.
За словами поліції, бразилійка намагалася взяти кредит на суму, еквівалентну трьом тисячам доларів. На той момент банк його вже схвалив, але не вистачало підпису літнього чоловіка, адже він уже ні на що не реагував.
Коли працівники банку вдосталь надивилися на те, як пані говорить з трупом, все ж вирішили викликати поліцію і швидку. Спочатку вони намагалися випитати в жінки, чи з чоловіком усе добре.
Ну, все ж таки, літня людина, і, може, йому просто стало зле. Однак, коли бразилійка ігнорувала усі питання і вперто змушувала труп підписати документи, то вже без виклику фахівців не обійшлося. У поліції повідомили, що працівники банку спочатку викликали швидку допомогу. Медики встановили, що чоловік був мертвий упродовж кількох годин, ймовірно, ще до прибуття у банк.
Наразі поліцейські намагаються визначити, хто взагалі цей чоловік, де жінка його знайшла або який між ними взагалі зв'язок. Можливо, вони родичі.
Адвокат бразилійки версію поліції взагалі заперечує. Він каже, що чоловік прибув до банку ще живим, а сконав, як тільки вони під'їхали оформлювати документи. На запитання, чому ж тоді жінка нічого не зробила, сказав, що вона просто була в шоці та ще й під дією ліків.
Наразі звинувачень їй не висунули. Триває розгляд справи, який має визначити, хто цей чоловік, що з ним робила жінка і коли він взагалі помер. До новин британської чотирилапої політики.
Даунінг-стріт дорого обійшлося вирішення проблеми бліх. Звідки вони взялися?
У Британії розгорівся невеличкий скандал, конфуз чи прикол, називати можна по-різному. Колишня британська прем'єрка Ліз Трасс написала книгу, у якій заявила, що чесалася кілька тижнів після того, як заїхала у нову посадову квартиру на Даунінг-стріт одинадцять у дві тисячі двадцять другому році.
Причина цього – блохи. Провину за таку несподіванку вона поклала на Боріса Джонсона, який жив там до неї. І хоча у Джонсонюка дійсно класна шевелюра, блохи завелися не в нього.
Відповідальність за нашестя бліх несе ось цей малий. Це песик колишнього прем'єра. Його звати Мічен, породи Джек Рассел. У книзі Ліз Трасс йшлося про те, що уся квартира була заражена блохами і усе помешкання обробляли від комах.
Але теперішній міністр фінансів Британії Джеремі Гант заявив, що проблема була куди глобальнішою, бо після обробки спреями нашестя бліх нікуди не зникло.
Коли журналісти у Вашингтоні запитали Ганта про цей уривок із книги Трас, він відповів, що коли переїхав до квартири, йому довелося вдатися до більш радикальних методів, повністю замінити усі килими, і це чимало коштувало.
А взагалі песик Мічин уже не вперше отримує зауваження на свою адресу. Ще у дві тисячі двадцять першому році його називали дуже нечемним псом. Він погриз на Даунінг-стріт практично усі меблі і капці.
Одного разу напісяв жінці на сумочку, але найчастіше Мічина звинувачують у тому, що він неконтрольовано намагається зайнятися любов'ю із людськими ногами.
Коли Бориса Джонсона попросили трохи уважніше стежити за своїм домашнім улюбленцем, він заявив, що не впливає на характер і сексуальні бажання свого пса. Тут питань немає.
А от щодо догляду за твариною, на це він повпливати може. Хоча причина бліх на Даунінг-стріт могла бути і від того, що Мічин просто підчепив їх десь на вулиці від інших чотирилапих. Я фактично живу у квартирі, де жили Ліз Трас та Борис Джонсон. Оскільки мені довелося жити там довше, ніж Трас і Джонсон, я вирішив взятися за справу більш ґрунтовно. Замінив усі килими власним коштом.
Скільки ж він витратив на ті килими, не уточнив. Але пояснив завищену ціну тим, що заміну килимків можна було довірити лише тій компанії, яка пройшла сувору перевірку Служб безпеки Британії.
Усе ж таки килимки лежатимуть у місці, де живуть та працюють британські політики.
Продовжимо про політику, цього разу вже не в Британії і далеко не про тварин. Говоримо про США, Папуа-Нову Гвінею і канібалізм.
Немає слів, розповідь Джо Байдена про канібалів вразила жителів Папуа-Нової Гвінеї.
Слова Джо Байдена не викликали міжнародного скандалу, а радше поставили у ступор жителів цієї країни. Річ у тім, що у часи Другої світової дядько Джо Байдена, Емброуз Фінеган, служив у війську і виконував специфічні завдання, пов'язані із розвідкою.
І він загинув під час виконання одного із таких завдань. Кілька днів тому пан Байден раптово згадав за свого родича під час промови на одному з передвиборних заходів.
Він сказав, що літак із його дядьком виконував розвідувальний політ. Його збили над Папуа-Новою Гвінеєю, і тіло Фінегана так і не знайшли. А усе тому, що у тій країні було багато канібалів.
Для чого він це сказав, не дуже зрозуміло. Може, він щось наплутав, бо реальна причина зникнення його дядька була дещо іншою. Згідно з даними Міноборони США, чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого з острова Лос-Негрос до Нової Гвінеї вилетів літак А двадцять. Це був кур'єрський рейс. На борту судна було три члени екіпажу та один пасажир Емброуз Фінеган. З невідомих причин літак був змушений здійснити аварійну посадку на воду.
Літак дуже сильно вдарився носом у воду і почав тонути. Троє людей тоді загинули, так і не змогли вибратися із повітряного судна. Лише одному чоловіку вдалося вижити. Його підібрали рибалки, які проходили повз.
За військовими відправляли і літаки на пошуки, і корабельні рятувальні місії, однак нікого не знайшли. Усе пішло під воду. У документах Міноборони США йдеться про те, що Решток дядька Байдена так і не вдалося знайти, тому він вважається зниклим безвісти.
Вам, мабуть, цікаво, чому Байден взагалі заговорив за свого родича під час промови. Журналісти Associated Press пишуть, що таким чином Байден намагався підкреслити відмінності від Трампа, який у дві тисячі вісімнадцятому році відмовився їхати на військовий цвинтар через погану погоду.
Це було тоді, коли Трамп назвав усіх військових, що загинули, цитую, військовими невдахами. Згодом він почав казати, що це все придумали, і він ніколи такого не говорив.
І от Байден, коли згадував про Емброуз Фінігана, сказав, що така людина, як Трамп, не заслуговує бути головнокомандувачем ні сина Байдена, ні дядька Байдена.
Навряд чи та його теза була прописана, це була невдала імпровізація. У Білому домі заяви Байдена про канібалів не коментували. Заступник прес-секретаря президента США Андрю Бейтс у розмові з Сі Ен Ен лише сказав, що Байден розповів історію свого дядька, яким він дуже пишається. Це була розповідь, присвячена обов'язку озброювати тих, кого ми відправляємо на війну, та піклуватися про них після.
А про канібалізм це він так панчанув. У Папуа-Новій Гвінеї слова Байдена розкритикували і не до кінця зрозуміли. Зацитуємо вам слова одного із високопоставлених викладачів тамтешнього університету.
Меланезійці, до яких належать жителі Папуа-Нової Гвінеї, це дуже горді люди. Вони б могли прийняти це як образу. Не через те, що хтось сказав: ой, в Папуа-Новій Гвінеї був канібалізм. Ми і так це знаємо, це факт. Але виривати це з контексту і припускати, що ваш дядько вистрибує з літака, а ми чомусь вважаємо, що це хороша їжа, це неприпустимо.
Ну, офіційних вибачень жителі Папуа-Нової Гвінеї ще не отримували. Хоча, можливо, поки це відео з'явиться на Ютубі, Штати хоча б мінімально перепросять.
Щодо канібалізму у цій країні, так, він існував. Деякі спільноти практикували це у конкретних ситуаціях. Могли, до прикладу, з'їсти тіло померлого родича, щоб не допустити процесу розкладання.
Але навряд чи стали би їсти білих людей, які впали з неба, так ще й у воду.
Практика канібалізму у Папуа-Новій Гвінеї сформувалася не через нестачу їжі. Це підтверджується археологічними даними, згідно із якими люди, що жили на території країни, почали займатися сільськогосподарською діяльністю більше десяти тисяч років тому.
Взагалі, найкраще всю цю ситуацію описав один із політиків Папуа-Нової Гвінеї – Алан Берт. Він каже, що це надзвичайно смішний випадок.
Адже колись, коли Джо Байден був ще маленький, він почув цю версію від своїх батьків. Ну і, відповідно, саме вона запам'яталася йому на все життя. При цьому політик додав, що на США чи особисто на Байдена ніхто через цю ситуацію з канібалізмом не ображається.
Ну і насамкінець коротка, але доволі жорстока новина.
Чоловік підпалив себе біля будівлі суду, де судять Трампа.
Хто той чоловік, невідомо, але на Мангеттені він вирішив вчинити самопідпал. Це була будівля, де обирали присяжних для кримінальної справи Дональда Трампа.
Чоловік облився рідиною, підійшов поближче і клацнув запальничкою. Точно так і невідомо, для чого він це зробив і якими були його мотиви.
Зрештою, він не встиг нічого сказати перед тим, як вирішив спалити себе.
Очевидці та поліцейські намагалися загасити вогонь. Постраждалого вивезли на машині швидкої, він був у критичному стані. Перед підпалом чоловік розкидав перед будівлею суду листівки з антиурядовими теоріями змови та критикою університету Нью-Йорка.
Ясно, що нічого не ясно. Але нагадаємо вам, що дев'ятнадцятого числа суд завершив формування колегії присяжних для справи по Трампу. До колегії входять дванадцять основних і шість запасних присяжних.
Сьогодні понеділок, двадцять друге число. Це день, коли починається слухання по одній з чотирьох справ проти Трампа. Його підозрюють у підкупі порноакторки Стормі Деніелс.
За версією слідства, Трамп заплатив їй за мовчання під час виборчої кампанії дві тисячі шістнадцятого року. По кожному із тридцяти чотирьох пунктів Трампу загрожує до чотирьох років за ґратами.
Такий от у нас вийшов випуск новин. Дякуємо, що додивилися до кінця.
Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators!